Доброго дня, дорогі мої земляки. Щаслива бути на своїй рідній землі. А, але в той же час, зустрічаючись сьогодні з людьми, я чесно була шокована тим обуренням, е, тим настроєм, які мають е, якраз зараз дніпровці. В чому питання? Ну, ви знаєте, як вся країна відноситься до підвищення тарифів. Ви знаєте, наскільки сьогодні для людей життя стало не просто важке, воно для багатьох родин стало неможливим. У людей ледве залишаються гроші на харчування, а для літніх людей, які мають нульові пенсії, на ліки просто не залишається практично ні копійки. Так тяжко люди в нашій країні ще ніколи не жили. І я вимушена була екстрено зібрати прес-конференцію, тому що зараз по всій країні просто пішла хвиля і страху, і обурення, і бажання діяти відносно того, що двадцять восьмого березня Національна комісія регулювання електроенергетики та комунальних послуг, це якраз та комісія, яка встановлює тарифи, нанесла зараз новий удар по кожній родині. Незважаючи на те, що ціна на газ в Україні вже зашкалює, незважаючи на те, що ті клани, які володіють облгазами, райгазами, міськгазами, вони і так тринадцять відсотків від вартості газу і так зараховують собі в доходи, це безпрецедентно велика сума, вони вирішили, що цього недостатньо. І немає ніяких сумнівів, що вони ще раз пішли через президента України Петра Порошенка на його бізнес-партнера, керівника Національної комісії регулювання електроенергетики і комунальних послуг пана Вовка, який встановлював всі ці непосильні для людей тарифи, і через президента вони пролобіювали собі встановлення ще фіксованої щомісячної плати за підключення до газової мережі України. Знаєте, я бачила будь-який цинізм вже в цій політиці після Революції Гідності. Знаєте, цинізм, який зашкалює. Но взяти не з того, не з сього ще раз плату за те, що людей підключили колись, ще, можливо, в радянські часи, до газових мереж, це вже просто переходить всі кордони абсолютно. І здорового глузду, і моралі.
Діяти це буде з першого квітня. І тепер кожна родина, в залежності від того, де вона мешкає, в Дніпрі чи в Закарпатті, чи де, вона буде платити від п'ятдесяти до ста тридцяти шести гривень в місяць, кожен місяць завжди, за те, за що, в принципі, вже плата взята в вартості оплати транспортних послуг. Ну просто, щоб вам було зрозуміло, що з абсолютно знекровленого фінансово народу, з людей, які вже не можуть навіть гривню зайву кудись витратити, беруть в цілому по країні, в розрахунку по країні, приблизно дванадцять мільярдів гривень на рік. Ви розумієте, які це гроші? дванадцять мільярдів гривень на рік – це, ну, колосальні гроші, на які можна було би побудувати дороги, можна було би, власне кажучи, лікарні побудувати, нові школи, все що завгодно. Можна було би зняти податок на пенсії з працюючих пенсіонерів, можна було би проіндексувати пенсії, заробітні плати. Але забрали у людей ці останні гроші, і тепер вони собі ще в рік будуть заробляти дванадцять мільярдів гривень на вас. Питання, що з цим робити? Тому що насправді вони звикли до повної безкарності. Вони звикли, що війна, яку вони вже штучно тримають, тому що вони на ній заробляють, що прикриє всі їх оці от хамські вчинки. Вони знають, що люди з останнього терплять, тому що знають, що фронт, знають, що лється кров, знають, що гинуть наші українці, сини нашого народу. Все вони знають, і тому вони думають, що люди не будуть на це реагувати, тому що вони будуть боятися, що будь-яким протестом людей скористується країна-агресор. От під прикриттям чого, під прикриттям війни вони це роблять. І тому питання, що робити зараз, як на це реагувати? Ми порадилися нашою командою, і у нас на це є лише одна відповідь. Ми зараз звертаємося до всіх рад, всіх рівнів, починаючи з сільради. Тому що найбільше за це так зване додаткове абонентське приєднання до газової мережі найбільше будуть платити селяни. Тому що там і котел газовий, там і газова плитка. Тому я звертаюся зараз до голів всіх сільських, селищних, міських, обласних рад. Я прошу вас, якщо ви хочете і можете, маєте такий настрій захистити людей, негайно збирайте позачергові сесії. І негайно звертайтеся до президента персонально, тому що це зроблено без сумніву. По-перше, за дорученням президента, а по-друге, за тіньовим узгодженням з президентом України. Тому що клани без президента таке провести не могли би.
Я прошу, збирайте позачергові сесії, приймайте звернення до президента України, щоби негайно була скасована ця так звана абонентська плата. Тому що це нечесно, це несправедливо і це за межами будь-якої економічної політики. Негайно вимагайте звільнення голови Національної комісії регулювання електроенергетики і комунальних послуг. Негайно вимагайте звільнення уряду, якщо уряд на це не відреагує. А якщо і президент на це не відреагує, і вони черговий раз з кишень людей витягнуть дванадцять мільярдів гривень в рік, то тоді і президент мусить перед вами відповідати за все. І за цю абонентську плату, і за підвищення в десять разів всіх тарифів необґрунтовано. Це не ринкова ціна, це просто з вас здирають останню шкіру. І за те, що він торгує на крові, він колись просто перед вами мусить за це відповісти. А якщо зараз наші ради це проковтнуть, сільські, селищні, міські, обласні, і якщо нічого не зроблять і ніяких заяв не приймуть, і не покажуть свою волю, волю місцевого самоврядування, то тоді повстає питання, а які функції тоді виконує місцеве самоврядування, якщо не захищає своїх громадян? Так, сьогодні майдани неможливі, тому що війна. Але поставити клани, владу, які зарвалися, які ніяк не можуть наїстися в той час, коли люди вже практично не живуть, от поставити на місце – це якраз обов'язок, а не право органів місцевого самоврядування. Вся наша команда, я маю на увазі партію «Батьківщина», ми негайно по всій країні виступимо ініціаторами скликання позачергових сесій. І ви будете знати, хто з політичних партій відреагував і пішов на ці позачергові сесії, а хто саботує цей процес. Лише тому, що так чи інакше певні партії просто прямо залежать від кланів. Вони прямо фінансуються кланами, вони прямо служать кланам, вони їх обробляють, і вони, як наслідок, от такі речі, як введення незаконної, необґрунтованої абонплати за підключення до газових мереж в часи Радянського Союзу, от, от такі речі вони підтримують. Тому що ті партії, які годуються з рук кланів, це гроші в тому числі і для них. Можу сказати вам також, що партія «Батьківщина» буде робити надзусилля, розумієте, надзусилля, для того, щоб цей конгломерат продажної влади, мафії, кланів якмога швидше залишив країну в спокої і якмога швидше пішов в небуття законними конституційними методами.
Якщо ми як народ, як нація, будемо все це безкінечно терпіти, над нами безкінечно будуть робити експерименти. І вони ніколи не зупиняться, якщо ми всі разом їх не зупинимо. Ви знаєте, я спостерігала останні місяці за Німеччиною, за Францією, за народами цих країн. І коли, наприклад, в Німеччині підняли заробітну плату топ-менеджерам авіаційних компаній, а звичайним льотчикам, стюардесам не підняли заробітну плату, то просто припинили літати всі літаки. Незважаючи ні на які втрати, ні на які збитки. Розумієте, вони просто припинили працювати. І поки не відновили справедливість, ніхто з них на робоче місце не вийшов. Подивіться на Румунію. Можна подивитись на Францію, коли там хотіли прийняти маленькі зміни до Трудового кодексу, які, ну, трохи знижують права працюючих людей. Мільйони на вулицях були. І поки вони не добились свого, ніхто нікуди не пішов. Навіть в розвинутих країнах, де доходи людей в шістнадцять в середньому разів в Європі вищі, ніж в Україні, люди борються за свої права. І нікому не дозволено з українців зробити безмовний і безправний народ. Тому боріться. І так само і зараз я до українців звертаюсь. Примушуйте свої ради, яких ви обрали, негайно діяти і прийняти звернення до президента про скасування абонплати як мінімум, а в принципі про тотальне зниження тарифів. І я можу вам сказати, яка б влада нова не прийшла, і чим швидше вона прийде, тим краще, тарифи будуть знижені мінімум в два рази. Це мінімум. А в принципі вартість газу дозволяє знизити і в два з половиною, і в три рази. Причому для цього потрібен тиждень, не більше. І чим скоріше ви цю владу з своїх плечей, з своєї шиї скинете, тим швидше може почати відновлюватися і нормальне життя, і справедливість, і все, що є, власне, ознакою нормального життя. Ви знаєте, що Україна потрапила в десятку найбідніших країн світу. Ви знаєте, що ми тільки за шістнадцятий рік по критеріям Організації Об'єднаних Націй на дев'ять пунктів впали в глобальному консолідованому показнику щастя народів. Ви знаєте, що це який узагальнюючий показник, який говорить про якість життя. Країна-агресор в той час, яка вбиває Наш народ на Східному фронті піднялась на сім відсотків показники глобальному народного щастя. Ми впали на дев'ять пунктів. Я можу вам сказати, що це трагічні речі, тому що для того, щоб піднятися на півпункта, роками працюють нації. А у нас за рік нас опустили на дев'ять пунктів. Є дуже багато критеріїв і оцінок, які говорять, що країна розвивається не в правильному напрямку. Вона йде неправильним шляхом. Країну споживають, а не розвивають. Реформами, словом реформи, словом демократія, проєвропейськість прикрили практично зачистку нашого народу. Я не хочу, щоб так було. І команда, яку я очолюю, не просто не хоче, а опирається всіми можливими засобами, щоб так не робили. Але з опозиції це робити дуже важко. І тому сила є в волі народу, в дусі народу, в його впевненості, в його боротьбі за своє життя. І тому боріться. Ми з вами, як і завжди, ми ніколи не відходили від вас, наше плече завжди було поряд. І сьогодні, так як завжди, наше плече поряд.